Дети, а вы знаете, кто мы? Да ладно! Олени?
Малечу Новоіванівки благодійники вітають у місцевій школі. За сценарієм свята хлопчики та дівчата вирушають в уявну подорож. Тут треба виконувати різні завдання, співати та танцювати. І це не просто розваги, пояснює психологиня Катерина Шутальова. Адже саме тут зростають діти, які вже не пам'ятають життя до війни.
П'ять слоненят розгойдались в ряд на найтоншій павутині.
Весь утренник построен как терапевтический процесс. То есть война, она меняет опыт, она отнимает опыт базового доверия к миру, меняет опыт детства. И то, что мы можем сделать, это дать опыт мира, безопасности и радости, то есть привнести какой-то другой яркий опыт в их жизнь.
Чи не найулюбленіша розвага дітлахів, кажуть волонтери, це мильні бульбашки. І ось з'являється головний герой дійства – Святий Миколай. Діти отримують подарунки, саме їх вони замовляли у листах.
Это моя мечта. Я попросила у родителей такую же, но они мне не купили. Вот моя мечта.
Семирічний Сашко хоче стати блогером, тому мріяв про планшет.
А теперь веришь, что мечты сбываются. Написал счастью нашему городу.
Настя розглядає новенькі роликові ковзани. Частину екіпіровки вже встигла поміряти. Залишилось навчитися кататись.
Буду учиться. Мне Коля, мне мой брат поможет в хате. Потом попробую во дворе, а потом только за двором.
Виконати мрії цих дітлахів допомогли небайдужі дорослі. Кожен з них обрав конкретного хлопця чи дівчину і купили для нього чи для неї подарунок. Так Олені Святого Миколая вітають малечу з лінії розмежування шостий рік. Цьогоріч подарунки отримали 1800 дітей.
Мы видим, что это очень важно для обеих сторон, что дети получают свой подарок и свое счастье, свою сбычу мечт в той или иной степени, а взрослые получают свою возможность быть волшебником, быть дарителем, сделать для совершенно чужого незнакомого ребенка праздник.
У кого есть лишнее тепло и любовь, оставьте в шарике. Кто готов поделиться с другими? А у кого нужно тепла и любви, возьмите немножко из шарика.
Анастасія Дашкова, Вадим Брюх. Новини на Суспільному.